Це про сам випадок. Я знаю, одна церква. Коли я заїхав, то ну, люди ще, ну, видно по людям, ну, люди в такому стані, ну, важкому. Власне, віра, от, і оцей, власне, перехід до Православної церкви України, він згуртов, згуртував людей. У їх появилося, появилося, можна сказати, життя. Вони, вони себе ще більше відчули українцями, вони утверджуються у цьому.